Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І в сьогоднішньому відео я запрошую всіх городників, всіх любителів, таких, якщо ви любите рослини і висаджувати і вирощувати так, як люблю я, тоді я вас запрошую. Дивіться. Сьогодні я вам хочу розказати про капусту. Накупило ж, накупило ж, вже ж, звісно, накупило. Е, дивіться. Я вам розкажу, в мене є відео, я в кінці ще цього відео прикріплю шматочки або внизу зроблю посиланнячко в коментарях, щоб ви не думали, що я там голословна, бо багато людей на каналі. Подивитесь, яка в мене капуста. Ну, капуста в мене завжди класна. Дивіться, чого класна, бо я її сію рано. Рання капуста. Я сію в двадцятих числах лютого. Капусту, дивіться, які я старатимусь дуже швидко, щоб поменше забирати ваш час. Значить, капуста любить світло і холод. От ви її посіяли, поставили в тепло, щоб вона зійшла. Далі виносите її на холод. Ну як на холод? Їй треба, щоб вночі було вісім-десять градусів. І за днів десять до висадки її треба гарно закаляти, щоб вона така була темненька, така гарненька. Моя і морози переживала минулого року. Я сіяла пекінку і розказувала, що якщо менше як вісім градусів уночі, то пекінка постріляє. Я вам скажу так, в мене було чотири. Якщо гарні гібриди, нічого їй не буде. Тільки беріть гарні гібриди, не сорт. Я вам розкажу про ранню, про цвітну і про пекінку, яку я сіяла. Дивіться, і яку буду сіяти. Минулого року я сіяла Кевін і трохи було Детмаршера, це з ранньої. Е, сіяла Опал, це цвітна. І була в мене Summer Highland. Боже, яка ще рання? Summer Highland пізніше. Я передивлюсь відео, <clears throat> скажу вам, я забула, чесно. А позаминулого року я сіяла Маноко. І цей год я взяла Маноко. Тоже, бачите, оце буде пекінка Маноко. Видно вам? Значить, я її всю посію <clears throat> підряд. Ну, яку ж я сіяла? Де? Не, ладно, не буду забирати час. Тепер, мені дуже рекомендували, я хочу посіяти, так, це що по ранніх, посію цвітну опал, теж опал, бачите? І минулого року сіяла, і цього. Я покажу вам, показувала фотографії, там дуже класна капуста. І взяла цей год Етма, надранній гібрид стійкий до хвороб, щільний. Чула від неї дуже гарні, про неї дуже гарні відгуки. І мені ось порекомендували Зарісіма. Зарісіма, новий надранній гібрид білоголової капусти, період від висадки розсади до товарної стиглості сорок шість п'ятдесят днів. Ну, це нормально, в принципі. Дивіться, з пізніх буду сіяти Агресор, із середніх не думала. Я взагалі не дуже люблю середню. Ну, в мене тут Теж мені підказали, дуже гарний сорт Тореадор. Ну, побачила, взяла, хай же ж буде. Агресор в мене минулого року був дуже гарний, і головки були гарні, більше п'яти кілограм були головки. Я показувала, я шаткувала, це все є. Ладно, дивіться, посіяла капусту. Беріть зразу гарний ґрунт. Я вам зразу кажу, вкуплений, щоб він був пухкий, вона тоді гарно піде. Анатолій Савіцький, вам привіт, я пам'ятаю минулого року, як ви казали, що вона погана капуста. Да? Я вам казала, пересадіть. І ви пересіяли, і у вас вийшло. Так, так, знаю. Ксюша в мене є теж, коліжаночка моя, я також, вона каже, хотіла повикидати. Кажу, Оксана, не викидай, викинуть завжди вспієш. Зроби їй оте, оте, оте й подивишся. Ну, дійсно, капуста була непогана. Посіяли, дивіться, посіяли, тільки вона посходила, її треба пролити, сію я в касетки. <clears throat> Начнемо з того, або якщо пізню, ну, не, ну, агресор пізню я вже сіяла, да, то я сіяла, в мене були такі мішечки, і я прямо в мішечки сіяла для розсади. Потім цю що ранню я посіяла в касети. В касетах вона була, була поки трошки під, ну, схватилася, і я її з касеток попересаджувала в мішечки. І прямо з мішечками висаджувала. Отам я покажу відео. Мішечки – це дуже класна штука. Ну, жалко, що їх я вже розказувала, ну, важко зараз знайти, бо там підприємство постраждало від обстрілів. Дивіться, теж тільки вона посходила по класиці, тринадцять сорок тринадцять добриво класичне, розганяємо корінчик. Розігнала корінчик, потім добриво для розсади три по двадцять я їй давала. Могла монофосфат калію пролити, щоб не витягувався, бо монофосфат калію теж ж, ну, запобігає витягуванню. Добриво беру один грам на літр води. Я в відео про помідори розказувала, пів чайної ложки на двохлітрову бутилку розколотила, пролила, все, хай росте. І вже як вона починає, ну вже, <clears throat> вже як на дворі стає більш-менш тепло, вже ж березень таке, це я ото її в теплицю, і там вона кочує і живе. Тоді, дивіться, на, на день виносю, на ніч заносю, носюсю, то як дурень ступою з нею. Е, розсаду, ну, вигнала розсаду, все, хороше. Починаю сажати. Перед висадкою я її обов'язково замочую у актарі, пакетик один і чотири грами на сім актара. На сімсот п'ятдесят мілілітрів води на дві години замочили розсаду. Для чого? Е, актара діє там, по-моєму, тридцять днів. Да. Я, чесно, не хочу брехати, я забула, якщо чесно, скільки вона діє. І оці всі хрест... ну, неділь тридцять точно. А, двадцять один день. О, Точно, згадала. І е, цей, і оці всі хрестоцвітні блошки, оці всі комашки, букашки і білокрилка, у вас буде захищена капуста. Ще одна вам моя чисто порада з власного досвіду. Капусту висаджуйте розсаду рано, рано. Вона не боїться таких приморозків. Я сажала у квітні місяці, там п'ятого, четвертого, десятого квітня. І вже в травні, у, на, в кінці травня, на початку червня я вже її всю позбирала, законсервувала, все. Воно зараз банку достала, рулет скрутила з лавашом і всю, всю ляля. І на те місце посадила помідори, огірки. Я не жду не помідори, не огірки, а перець. Я не жду, коли вона ото її сажать у, чер, у цьому, у кінці квітня, у травні. Воно тоді їй жарко, то їй не діло. Капуста любить прохолоду. Посадили, швиденько накрили її спанбондом, зробіть їй шатро. Перших три дні обов'язково капусту треба поливати кожен день, щоб вона гарно схопилася. Висадили тринадцять сорок тринадцять, прошурували її добривом, щоб прийнявся корінчик. Є у вас наколочені курячки, бо мене он питали мої підписники, що Юлія, нащо скільки хімії. Колотіть, я за курячки, в мене є рецепт курячки з Байкалом, <laughs> я робила вкусняшки своїм рослинам. Підлила. Земля з перегноєм дуже класно. Все, розігнали її корінчик, берете комплексне добриво, де всі три цифри однакові, три по двадцять. Можете додати туди ще трошки селітри е, аміачної десь. Я розводила, якщо чесно, в мене не було їй, треба дати азотне. От якщо вона вкоренилась, погнали азот, щоб вона нагнала листя. Як в неї буде гарне листя, вона сформує гарну головку, вона не буде така ото чахла-дохла. Треба, щоб рослина була міцна. Пролили, все. три по двадцять або, ну, азотне, можна до три по двадцять додати азотну, або з підвищеним вмістом азоту, це добре, де найперша цифра, саме найбільше. І коли ви... І так вона в мене накрита і накрита і накрита дуже довго і довго і довго. І коли я вже бачу, що вже так, ну, її припікає, я вже тоді її відкриваю. Е, пекінка, дивіться, що з приводу пекінки. А, дивіться, коли я її відкрила, я по добривах спочатку, спочатку все розкажу, тоді далі такі нюанси. І я бачу, що вона кладе головку, так вже починає скручувати. От тоді я чергую калійне із е, азотним. У мене є вісім, сімнадцять, сорок один, це, це дуже класно в ідеалі, бо там є азоту вісім. І воно, ну, підтримує, ще й кущ наростає і вже головку накладає. А вже як уже геть такі головочки, вже бравенькі, вже скручені, треба, щоб вони підросли, тоді я даю калійне тринадцять сорок, ой, три десять сорок. Можете пролити її монофосфатом калію, якщо ви бачите, що вона вже починає головку, раз, і вона тоді тільки раз і бігом, бігом, бігом піде і складе. І будуть у вас гарні головки.
Дивіться, що по пекінки. Пекінку я не зав'язувала. Я знаю, дівчатка є накла... ну, ці з колгот з капронових одягають. Я не зав'язувала, бо в мене гарні гібриди. Якщо у вас гарний гібрид, повірте мені, він зав'яжеться. Ще який нюанс по цвітній. Дивіться, цвітна капуста, вона, якщо теж гарний гібрид, в мене опал, вона понакладала прекрасні, позав'язувала гарні головки. Я знаю, що дівчата накривають її листям, бо цвітна, ну, в темноті зав'язує, починає формувати головку. В мене було все нормально і так. Але дивіться, який нюанс. Дивіться, не прозівайте, щоб вона не переросла. Якщо вона переросте, вона починає чорніти, головка розпадається, вона недобра. Треба, щоб вона була тугенька, хай вона буде менша. Наче все. Дивіться, що ще згадаю, у нас просто зараз світло виключать, розкажу. А, по білокрилки, що по білокрилки? Теппеки. Ну, я вам чесно скажу, що вже як моя капуста велика, як напада білокрилка, то вже вона їй не страшна. Я вже можу її не обробляти, е, ну, там що-небудь таким якимсь біопрепаратом, актофітом, е, актоцидом, можу там чимось таке щадяще пробігти, але куди ж вже обробляти, як я вже головки ріжу. Тому отак. Якщо що, я її накриваю і пізню я теж накривала агроволокном. Так що агроволокно вам на допомогу, сажайте рано, підгодуйте і будете з таким врожаєм. Такий, як у мене.
дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, моя капусточка, мій врожай. Це ще не весь, це десь третя частина. Пекінку всю зрізала, а цвітна і білокачанна ще є. Завтра буду переробляти. Цвітна піде в заморозку частина. Пекінку кого пригощу, кого собі, яку частину собі залишу. А ранню білокачанну буду тушити в баночках, закривати на зиму. Начинку для пиріжків. Тому залишайтесь, покажу вам. Так, друзі, підписники, гості каналу, дивіться, сажатиму капусту. Воно вона в мене там така. Це Кевін. О, естественно, переросла в мішечках. Дивіться, що роблю. Актара. Один пакетик. один і чотири грама. Розвожу його не так, як розказано там по схемі. І що тут розказано? Замочування розсади. Коротше, у ній замочу всю капусту, щоб не жерла її білокрилка. Я так робила позаминулого року. Да, дійсно. Значить, білокрилка і ті всякі-всякі жучки, павучки. Розколочую хорошо. І, ну, там написано мінімум на дві години, ну я вам скажу так, що вона у мене в торбах. Ось, що, дивіться, яка.
Правда, гарненька, правда. І прямо в оцих торбах я її буду сажати. Тут ось корінчики, бачите? Тому я її отак всю поставлю і потім висажу. Зараз покажу. Дівчатка, капусточка моя, агресор. Бачите, це ж вона моя. Вся, як я її від білокрилки одволодала. Та як одволодала? Ще троє робила зі спанбонду, і там вона кочувала і жила довго-довго. Ну, я собі наквасила і так, як зберігаю, ще поки лежить під навісом одіялами вкрита. Не одіялами, а покривалом. А тоді занесу у цей, як це він називається, у гараж, бо погріб у нас е- дуже теплий і вологий. Він під кухнею, тому так. А там он фарш із індика на цей, на біляші. Все своє. Що вам сказати? Робимо, звісно, звичайно, але ж і, і маємо. Тому так, дякую вам всім, що ви зі мною. Дякую за довіру.